Про головне події в Харкові та області десятого березня. Про успішні атаки Сил оборони на Харківщині повідомили аналітики проєкту Deepstate. З С У провели контратаку на лівобережжі Осколу поблизу Куп'янська. На оновленій мапі бойових дій як звільнена позначена територія в районі села Синьківка. Опалення в Харкові поки що не відключатимуть. Про це заявив мер Ігор Терехов, відповідаючи на закиди окремих містян, які запарилися у своїх квартирах. Міський голова пояснив, потепління тимчасове. За прогнозами, вже наступного тижня знову будуть мінусові температури. Тож повністю вимикати систему недоцільно. При цьому запевнив, зараз тепломережі перевели котельні в дискретний режим роботи. Простіше кажучи, вдень, коли на вулиці тепліше, подачу тепла в будинках прикручують, а вночі додають жару. Такий підхід дозволяє економити ресурси. Витрати газу вже скоротили на двадцять відсотків. Відзначимо, що в ці вихідні в Харкові зареєстрували температурний рекорд. восьмого березня повітря прогрілося до вісімнадцяти цілих шести десятих градуса. Такого не було за весь час спостережень, відзначили в регіональному центрі з гідрометеорології. Встановили особи трьох чоловіків, які загинули через удар шахедів по м'ясокомбінату в Богодухові. Трагедія сталася вночі на восьме березня. Через пожежу, яка виникла на місці, для ідентифікації тіл загиблих знадобилися тести Д Н К. Сьогодні Харківська обласна прокуратура повідомила, загинули троє чоловіків – тридцяти дев'яти, сорока одного та п'ятдесяти чотирьох років. Усі співробітники цього підприємства. У момент атаки вони були на робочих місцях, у цеху з обробки м'яса, інформував раніше начальник слідчого управління ГУ Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Територію підприємства ворог атакував чотирма шахедами з інтервалом між ударами до півгодини кожен. Ще семеро людей під час атаки отримали поранення. Відзначимо, що це вже другий м'ясокомбінат торгової марки «М'ясний», який знищили на Харківщині. Перший розбили торік у Харкові. У коментарях на сторінці М К люди висловлюють припущення, що комбінату мстяться за допомогу З С У. У Харкові досі не знесли скульптуру, що символізує так звану дружбу російського і українського народів. З пропозицією виправити це прикре непорозуміння до мера Ігоря Терехова звернулася одна з депутаток міськради Ірина Гончарова. Її офіційний лист опублікували автори каналу «Деколонізація Україна». Скульптура знаходиться на Харківському мосту і вже неодноразово ставала об'єктом обурень. Торік на сайті мерії створили петицію за її знесення. Проте пропозиція набрала лише вісімсот сорок два підписи з необхідних п'яти тисяч. Офіційно міськрада на той запит ніяк не зреагувала. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.